Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус прибув з Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але Іван противився йому, кажучи: «Мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Лиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». І він лишив його, а охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилося небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це Син мій любий, якого я вподобав».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І що скажете мені сьогодні? Хто що знає? Що сьогодні за день?
Сьогодні свято.
То декого кожен день свято.
Давайте святити воду.
Святе Водохреща.
Сьогодні водохреща. Сьогодні водохреща.
Вже зійшлися на думці, що сьогодні водохреща. А сьогодні якось вітається по-інакшому? Чи можна якось стандартно вітатися?
По-інакшому.
То як?
Христос хрещається.
А як відповідаємо?
В ріці Йордані.
А якщо хтось привітається по-інакшому, то що тоді буде? Що буде, якщо хтось прийде і по-інакшому привітається? Якщо хтось скаже «Христос рождається», то він буде неправий? Як? А чо?
Бо сьогодні свято інше.
Інше свято, так? Насправді можна сьогодні вітатися по-різному. Можна казати і Христос хрещається, можна казати і Христос рождається. І навіть якщо хтось механічно скаже «Слава Ісусу Христу», то теж все нормально. Мається на увазі, християнський привіт має бути Богові на прославу. І деколи не всі навіть знають, що відповісти на Христос хрещається. І людина стає як в штопор, і що казати, не знаю. Та, дехто навіть каже «Славімо Його», не каже в річці Йордані, каже «Славімо Його». І це є прикладом того, що це не має бути прикладом для суперечки, що це не має бути моментом для сварки, для того, що людина привіталася християнським привітом іншим. Маємо в кожному часі трошки інші привіти, потім на Пасху теж якось інакше вітаємося, правда? Але слава Ісусу Христу можна казати завжди, так? Чи ні? Так. Ні, як? Не завжди?
Не завжди, тому що якщо ти щось таке зробив, тоді я не можу це описати, тому.
Можна щось зробити, щоб не вітатися, так?
Насправді, слава Ісусу Христу можемо казати завжди. По деяких селах навіть кажуть просто слава Богу. Але ми кажемо конкретно, якому Богу кажемо ім'я. Бо насправді Бог Отець має багато різних імен. І не будемо всі перераховувати, а знаємо ім'я Ісуса і кажемо слава Ісусу Христу. Добре, а ще що сьогодні особливе? Що такого? Нашу ту воду святити? Нашу Христос хрестився? Що таке хрещення? Ну, хто знає? Ну, згадуйте все, що знаєте. Вон там дівчинка руку підняла.
Бо сьогодні народився Ісус.
Він народився трошки скорше вже. Сьогодні він вже хрестився. Він пішов в річку, ми слухали Євангеліє. Слухали в Євангелії, що було Євангеліє? Давайте нагадаємо Євангеліє, може вам легше буде тоді відповідати.
Що на Ісуса зійшов Дух Святий.
То вже потім голуб зійшов, перед тим, що було?
Що він пішов на річку від апостолів.
Він пішов на річку, щоб хреститися від кого?
Від Івана Хрестителя.
Від Івана. Іван хотів його хрестити чи ні?
Він казав, що це він має в нього хреститися, а не навпаки.
То хотів чи не хотів?
Не хотів.
То що, виходить, Іван був нечемним? Чемним? Ісус каже, бери мене хрестити, каже, ні, не буду. <laughs> Запутались, так? Чемний, нечемний. Іван наголосив на тому, наскільки Ісус є вищим за нього, і що Він є негідний в нього хреститися. В іншому уривку читаємо, що Він казав, я навіть негідний розв'язати шнурка твоїх на сандалях. Що настільки він Ісуса поважав і любив, і він просто тим самим сказав, що він негідний, каже, я маю в тебе хреститися, а не ти в мене. Але в результаті що, він Ісуса послухав чи ні?
Послухав.
То що виходить, був чемний чи нечемний? Значить, чемний, так? Але він просто не розумів, як так сам Бог прийшов до нього хреститися. Йому то було дуже незрозуміло, і він в своїй нечемності, не можна так сказати, що він нечемності то сказав, а він в своїй покорі, в своїй повазі він казав, що я негідний, як я тебе можу хрестити, тож ти мене маєш хрестити. Добре, то а люди нащо хрестяться?
Щоб очистити себе від гріхів, бо в людей на душі є така нібито на папірці пляма, і коли їх хрещать, тоді цю пляму стирають з душі нібито.
Дуже добра відповідь. Кожен має первородний гріх, так? А хто нам той первородний гріх здобув?
Адам і Єва.
Так. Після гріхопадіння, називається первородний гріх, Адам і Єва нам його вручили, маємо кожен. Після хрещення дуже добре сказав, як тебе звати? Матвій дуже добре сказав, що це є очищення гріхів. І наступне питання, то якщо хрещення, то є очищення гріхів, то нащо Ісус хрестився, якщо Він без гріхів?
Щоб показати людям, що вони мають хреститися.
Добре, що показати?
Щоб показати, що він був святий, що треба хреститися.
Щоб забрати людські гріхи на себе.
Молодець.
Щоб показати, що хреститися не страшно.
Насправді та була відповідь передостання дуже добра. Не знаю, чи навіть ці би старші так відповіли. Бо насправді в Йордані дуже багато людей хрестилися від Івана. І тим самим, як ми вже говорили попередньо, змивали свої гріхи, і ті гріхи залишалися в тій річці Йордані. І Ісус, який є Богом, який є без гріха, Він, війшовши в Йордан, Він не прийняв таке хрещення, як приймають люди. Бо люди омивали свої гріхи, а Він прийняв гріхи всіх людей на себе. І тим самим це так само є святом для нас, бо Ісус взяв всі свої гріхи на себе, всі наші гріхи на себе. Щоб потім пізніше що зробити? Воскреснути, і то що означає?
Ну, не знаю, стати Богом, очиститися.
Забрати гріхи.
Так, Він взяв гріхи наші на себе, і потім Він помре і воскресне для того, щоб всі наші гріхи відкупити. І ми святкуємо тому Різдво, бо то є надія на то наше очищення від тих гріхів, які маємо. Та чекаємо на Спасителя, радіємо, що Спаситель народився. Потім є Його хрещення, коли Він вже бере наші гріхи на себе, Він всі наші гріхи забрав, очистив і вже відкупив, коли вже помер і воскрес. Тим самим показав нам, що є життя після смерті. Так? Добре, а що тепер ще поясніть за воду? Нащо нам водою хреститися, може би чимось інакшим? Вода взагалі важлива в житті чи ні? Нащо нам ту воду?
Важлива.
А ну хто пояснить?
Ми на 70% з води складаємося.
На 70? <laughs> 68. Насправді по-різному досліджують і кажуть 70-80. Кажуть 70 також, але дехто каже 75, дехто каже 80. І що то означає, що ми на 70-80% складаємося води? То ми маємо плавати, чи ми рідкі, чи що то означає?
Що ми не можемо жити без води.
Добре, не можемо жити.
Води ми тільки 3 дня можемо прожити, а далі помремо.
Добре. А є якісь сфери роботи, де можна обійтися без води?
Ну, якщо буде без води, то пересохне і ну, буде важче.
Щось пересохне і буде важче. Є щось якась сфера, яка не використовує води?
Ні, не сфера діяльності. Якась робота, якась спеціальність, де взагалі не треба води. От взагалі, взагалі, взагалі не треба. Нема, правда? Всюди є. Чи на будові, навіть ту церкву як будували, треба воду чи ні? А наш?
До бетона.
Так, до бетону треба. Якщо машини будують якісь прилади, там треба воду чи ні? Наш.
Бо там цемент змішують з водою.
А якщо нема цементу, якщо тільки метал, треба воду чи ні?
Треба, тому що ще перше треба додати паливо, а паливо робиться з води.
Та, і навіть якщо метал ми щось ріжемо, пиляємо, варимо, так само треба якийсь рід охолодження. Навіть комп'ютери мають рідинне охолодження. Чули таке? Що там по трубках є таке рідинне охолодження. Насправді вода є всюди і всюди використовується. І в людей і вода має особливу символіку. Ми перед Паскою, тиждень до Пасхи, що то є? А ну, хто пам'ятає? Тиждень перед Паскою.
Ми святимо шутки.
Шутки або вербу, так? Як святим вербу, що ми кажемо, знаєте? Є, що посвятили вербу.
Не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень Великдень.
Хто знає продовження? Там ще є продовження. Ага. Там є будь. Не пам'ятаєте?
Вода для хай мити руки.
Так, вода є, щоб мити руки, теж, щоб очищатись від бактерій. Ану.
І щоб ми пили воду.
Та, а добре, скільки маємо пити води?
2 літри на день.
Приблизно 2 літри на день. Хто дуже в посушливій ділянці, або є хтось на пекарні, в пустелі, та коли дуже жарка погода, треба більше пити. Але ще питання знов до верби. Вербою б'ють, кажуть, не я б'ю, верба б'є віднині за тиждень Великдень. А далі що? М? Не пам'ятаєте? Будь великий, як верба, здоровий, як вода, багатий, як земля. Дехто каже земля, дехто каже земля свята. Чули таке чи ні? Не чули? І тим самим люди бажають іншим бути здоровими, як вода. Виходить, що вода несе здоров'я. Шкода, коли люди ту воду засмічують, забруднюють. Ви вже, може, чули, але ще з часом теж почуєте, як люди недбайливо, необережно ставляться до води і засмічують водойми. І то так само нам наводить приклад того, що вода є дуже потрібна, і вода є символом зцілення, оздоровлення. Так само була якась купіль, пам'ятаєте? Що якщо ангел торкався, вода зворушилася, і хтось перший то оздоровлявся. Пам'ятаєте то чи ні? Ану.
Я пам'ятаю, що Ісус ходив по воді.
Ісус ходив по воді, але ми зараз говоримо за зцілення водою. Що була купіль, Витсаїда, та? Ви вже щось інакше нагадали, чи що?
Добре, ще нагадуємо сьогоднішній уривок і підсумовуємо, ще чим особливе сьогоднішнє свято. Коли Ісус вийшов з води, що сталося?
На нього Бог Дух Святий в тілі птаха з неба на нього прилетів.
Так.
Розкрилося небо, і Дух Божий у вигляді голуба зійшов, і з неба почувся голос: "Це син мій улюблений, якого я вподобав".
Молодець. А що то значить для нас? Там оця подія є важлива, що зійшов голуб, був голос і був Ісус в воді.
Що в одному місці в один час з'явилося три особи Божі.
Молодець. Бачите, як ви все знаєте? Чи всі старші то знали? А ну, зараз собі чесно відповідаємо. Що це є прикладом Пресвятої Трійці. Бачите, вже діти навіть то знають, що це є приклад, навіть коли нам хтось інший, старших, з протестантів говорить, що Бог не має трьох осіб, то приклад хрещення є, коли Ісус є в воді, Він є другою особою, на нього сходить Дух Святий, і лунає голос з неба Бога Отця, що це Син мій улюблений, якого я вподобав. Тим самим задіяні вже три Божі особи. І це є прикладом Пресвятої Трійці. Молодці, що ви то знаєте. Бажаю, щоб ті, що не знають, щоб то теж знали, пам'ятали. І, відповідно, сьогодні багато людей ходять ще на річку, та? Щось там купаються. Чули таке чи ні? А як ви думаєте, то корисно чи ні?
Так.
А якщо заслабнути?
То ні.
То корисно чи ні?
Треба закалятися.
Так, треба поступово закалятися. Якщо хтось приймає цілий час холодний душ, вже не перший раз таке робив, йде в холодну воду, то йому то не пошкодить. Але якщо хтось все приймає тепленький душ, бо любить теплу воду, а дивиться, ага, там той чи там та йдуть в воду, в ополонку скупатися, я теж так зроблю, то можна заслабнути, бо організм має підготуватися.
У мене дідусь закаляється і завжди ходив в зиму, і, ну, ніби усі пори року ходив на річку зранку.
Молодець, дідусь, а ти теж закаляєшся? Молодець. Добре, то продовжуємо молитися, а сьогодні бажаємо всім, щоб наш оцей приклад сьогоднішнього свята, щоб всім дарував здоров'я. Але здоров'я не тільки фізичне, але й духовне. Бо якщо ми будемо пам'ятати кожен день, що Ісус наші гріхи відкупив, нам більше грішити не треба, просто жити побожним життям, то нам буде легше. То бажаю всім нам і духовного, і фізичного оздоровлення. Христос хрещається.